Вітаю всіх, це Фан Сектор і сьогодні знову сюрприз. Ми починаємо кар'єру за клуб першої футбольної ліги України, і це клуб Агробізнес Волочиськ. Дозвольте пояснити свій вибір. По-перше, цей клуб в сезоні 2021 виграв у кубку у Шахтаря у четвертьфіналі і вийшов на київське Динамо, де програв в півфіналі з рахунком 0-3. Але це була сенсація. Шахтар 1-0, клуб першої ліги. До речі, в сезоні 19-20 вони зайняли четверте місце в першій лізі. А клуб, на хвилиночку, заснований тільки в 2015 році. Ну і по-друге, і основне, в патчі УПЛ плюс ПФЛ цього клуба не було, було Поділля Хмельницький. І цей клуб спеціально доданий в цей патч на моє замовлення. Тобто це ексклюзив. Такої кар'єри ви вже більш ні в кого не побачите. Що ж, почнемо, і відразу в мене є знову челендж для цієї кар'єри. Перше трансферне вікно я не буду нікого купляти, воно закрите для нас. Тобто ми граємо тими гравцями, які зараз є в команді на даний момент. І нічого не можемо змінити. Перші півроку до зимового трансферного вікна у нас заборона на трансфери. Єдине, кого я можу підписати, це гравців молодіжної академії. Звісно, я можу спостерігати за гравцями і вивчати їхні таланти, додати в центр трансферів, але підписати зможу тільки в зимове трансферне вікно. І друга фішка, другий челендж, я хочу поставити собі вже в зимове трансферне вікно. Залишайтесь на каналі і побачите, що це буде. А ми відразу поставили вивчатися гравців молодіжної академії, і так як ми не тратимо гроші на трансфери, хочу купити гарного скаута молодіжного. Що ж, ми купили чотирьохзіркового скаута, думаю, на перший час мені його вистачить. Що ж, по схемі я вибрав 4-4-1-1. В нас дуже мало гравців, я не знаю, як ми витягнемо. Треба терміново буде когось шукати і підписувати з молодіжної академії, бо у нас два форварди, чотири лівих захисники, вони не потрібні. На заміну є один центральний захисник, один форвард, в півзахист два гравці. Ну, тобто нема кого взагалі ставити навіть. Мало того, я вам скажу, в нас всього один воротар. До речі, всі гравців клуба я виставив на трансфер, все одно до зимового трансферного вікна від нас ніхто не зможе піти. Але так хоча б на перше-друге число ми будемо мати якісь гроші для купівлі нових гравців. По задачам нам треба підписати одного гравця з молодіжної академії на позицію захисник, виграти 10 домашніх матчів. Ну це вже добре, що низький пріоритет. Боротись за звання чемпіона першої ліги. Відразу нам такі задачі ставлять, дивіться. Продати гравців 2 і підписати два важливих. Добре, що до кінця сезону, думаю, в другій половині сезону ми це зробимо. Передсезонний турнір, звісно, з найбільшими призовими. Отже, перший матч передсезонного турніру граємо з клубом Аугсбург. Агробізнес і Аугсбург. Це щось неможливе. Ну, поїхали, хлопці. Так. Ух, непогано. Початок відразу від мене був. Перший удар по воротах є. Ай, вище, вище воріт.
Та ну що це? Ну ви бачите, ну як? Ну при такій неточності, які виставлено, що в них 70 стоїть, так як і в нас неточність удару, він б'є за штрафної і попадає під саму стійку. Ну як таке можливо? З першого ж удару.
Ясненько.
Це FIFA, це просто щось. Я їх луплю, він першим же ударом мені забиває. Чому ви даєте йому пробігти? Ей, альо. Добре, що мимо. Забрали! Воротар, де ти був взагалі? Що робиться? Нас просто розривають. А початок був дуже непоганий. Ах, ну хоч якийсь удар. Ну, це кінець. Куда ти побіг? Просто пробіг мимо. Нема слів. Ну дивіться, вони нам 3 не награли. Рахунок мав бути 1-2. У них 6 ударів, у нас всього 2 сейви. Тобто 5 в ствір і 3 пропущені. У нас 3 удари, 1 сейв. Тобто ми раз вдарили і то мали його і забити. Волков, давай! Та куди ти лупиш? <laughs> Ну. Даценко, давай. <laughs> Він то дав, але всі поперебігали. Ну, непогано, але <laughs> це не удар на гол. Та звісно, лупашить з усіх позицій. Ну, то кінець матчу. По ударам 6-8, майже рівність. Вони награли трошки більше двох, ми награли майже на 2. Тобто рахунок мав бути 2-2. Чому ж рахунок 0-3, скажіть мені? Отакі матчі просто вибішують з усієї сили просто. Сейви 2-3. Тобто в них більше сейвів, чим у нас. Наш просто все пропустив. Це просто не вкладається в голові. Такі результати просто, ну, не знаю, для кого це придумано. Один із молодих гравців може змінити позицію. Пробуємо. Плюс 6 балів, дуже непогано. Але розвиток для 15-літнього це дуже недобре. Наступний матч граємо з командою Харрогейт Таун, які теж свій матч програли 3-0 Вердеру. Зробили деякі заміни в лінії атаки, тому що після першого матчу були втомлені. Ваш прогноз, скільки пропускаємо тут? Ех, не прийшов, а задумка була дуже непогана. Воротар, ти для красоти там чи що? Не розумію.
Рагейт Таун — це теж команда другої ліги Англії. Хіба вони можуть бути кращі? А друга ліга Англії — це четвертий дивізіон. Там таланти не більше, ніж у моїх гравців. Що це було взагалі? <laughs> Ну що це таке? Вау! Думав, пропустить. Швидко перший тайм вплинув. І взагалі, ну, без шансів знову. 7 ударів вони нанесли. Ми тільки один. Ну вони на свій один награли, звісно, в цих ударах. Але в нас тільки 2 сейви, тобто вони 5 просто мимо нанесли. Ми один, і він був ствір. Ну там такий, тобто просто навіс був. Мало би бути 1-0 на їхню користь. Гол. Ні. Попав по мому. Вратарь, вийди.
Да ладно!
Я нормальний хлопець, у мене все є. У мене ума нема.
Ви все бачите. FC 24. Ах. Забігай, де ти там? Нападник. Та знову. Ну чому так паршиво все віддається? Дивіться, дивіться, і він один там, і він отримує м'яча.
Just do it!
Не, нарешті хоч одного гола ми забили за ці два матчі. І в принципі це такий перший був стопроцентний момент. <laughs> Набирай швидкість, а всі стоять і чекають. Просто чого чекають, з якої погоди.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Ой, держіть мене четверо. Ну капець просто. Червоною. Але толку від цього. Ну, давайте. <laughs> Ну вже все, 3-2. Так, звісно, ми в більшості забили фактично відразу, але просто в нас немає більше часу. І свисток. 3-2. Програємо і другий матч, але хоча б забили в цьому матчі. 13 проти 4. Оце вони нас жухали просто.
Вони на свої 3 награли, і ми на свої 2 награли. Якби і справедливо. По сейвам у них один, у нас 3. Тобто ми з 4 ударів 3 в ствір вдарили. А вони з 13 тільки 6. І 3 з них ми пропустили. Результати лишають бажати кращого. Що ж, як ми бачимо, ми знаходимося на останньому восьмому місці. Єдині, хто пробрали два матчі. Зараз граємо з Данді FC. Ті йдуть на третій сходинці, один матч виграли, один звели в нічию. Що ж, наш останній матч перед сезонного турніру. Хоч би тут не програти вже, скільки ж можна. <laughs> Нікого. Не зміг перекинути першого гравця. Ну! <laughs> Нічого собі передачки. А вони таке забивають. Ну ні. <laughs> Красиво. Врешті, врешті щось вдалося. Знову фарт, що він відступив. Вау! Зловив. Ну, моменти є. <laughs> Ну ще раз, ще раз пробий, до тебе ж відскочив м'яч. Перший тайм 1-0. Ну, моменти у нас були нарешті. Дивіться, 7 проти 2 удари по воротах. У них 4 сейви. Ми тільки один забили, ну, в принципі, 1 на 1 награли. Вони теж майже, ну не награли вони на один. Але це при двох ударах всього. У нас один сейв. <laughs> Закотив свистун просто. Врешті щось вдається. То перші два матчі то просто було. Ми просто потерпали. Прокидають шикарно. Ух, непогано, непогано. Класно розіграно було, але куди ж ти пішов?
От це класний пас. Ух, Попович, щось почав тягнути хоч. Попович. Альоша.
Це ти про що?
Ні про що.
Шостак. Ух, а не рука? Звісно. І що, це пенальті? <laughs> Пенальті. Що ти робиш? Я нічого не жав. Я вибирав гравця. Що таке? Що нажалось? Вау! Дуже непогано, знову був шанс. Нема кому віддати. О, це було порушення. <laughs> Ха-ха-ха, оце розіграш. Кузьмин, це було красиво. 3-0, тут тепер як вони нас жухали до цього, тепер і ми їх будемо. Ой-ой-ой, який момент. Вау, знову Попович. Де ти був перші два матчі, я не розумію. Вау. Попович. Знову витяг. <laughs> Коло своїх воріт так грати не можна, хлопці. Так грати не можна, за таке наказують. От вам відразу і покарання. Ух, досить, досить непогано. 3-1. Ну, один ми такий дурний пропустили, не мали би його пропускати, самі віддали пас. Ну, як ви бачите, по статистиці мало бути 4-2. Ну, різниця 2 м'ячі. Але ми 13 ударів нанесли, а вони тільки 6. У нас 4 сейви, в них 7. 7 сейвів. Тобто з 13 10 було в ствір. У них 6 5 було в ствір. О, дивіться, який класний гравець. Український Валентин Швець, ще й воротар. Господи, нам треба воротаря. О, дивіться, я заодно виконав задачу короткострокову по розвитку молоді. Отже, з предсезонного турніру ми вилетіли, і зараз розпочинається основний чемпіонат першої ліги. Перша гра у нас буде з Металістом харківським, ми будемо грати в гостях. А до вас у мене велике прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка кар'єра вам більше подобається, яку знімати частіше. Чи то Рексем, чи то за свій клуб, чи кар'єра за Матвія Пономаренка як гравця, чи за агробізнес. І яка вам більше заходить. Це дуже важливо, тому прошу вас про зворотній зв'язок. А на сьогодні у мене все. І па!